Його звали Миколай. Він народився в багатій родині і рано осиротів. Ми знаємо його як дідуся, який дає подарунки. Давайте розберемося, хто ж він був такий. Мир вам, слава Ісусу Христу! Ви на каналі Перезавантаження Словом. З вас вподобайка, підпис, будьте благословені. Отримавши величезний спадок, він міг жити в розкоші. Але Миколай обрав інший шлях. Він став священиком, а згодом і єпископом міста Міри. Ми звикли чекати від нього дива під подушкою. Ми знаємо, як його доброго дідуся з казкових листівок. Ми знаємо, що він приїжджає на санях. Але за цією казковою маскою ховається реальна людина, чиє життя було набагато величнішим за будь-яку легенду. Здавалося б, це живи радій, але він обрав інший шлях. Він вирішив віддати все, що має, тим, хто страждав, тим, хто голодував, хто втратив надію. Найвідоміша історія про це – це історія про його таємницю. Дізнавшись про батька, який через злидні не міг видати заміж своїх трьох доньок, а мав віддати їх в рабство, Миколай не став читати батькові моралі. Ні, зовсім ні. Три ночі поспіль він таємно підкидав в їхній дім золото. Він врятував їхнє майбутнє, але втік, щоб ніхто не знав і не дізнався його імені, бо добро не потребує оплесків. Він стає єпископом міста Міри, але не таким, що сидить в золотих палатах. Зовсім ні. Миколай був воїном духу. Він зупинив катом піднесений меч над невинними. Він врятував моряків у шторм молитвою. Він не боявся казати правду царям, захищав істинну віру. Він був правилом віри, образом лагідності. Миколай відійшов у вічність, але його історія не скінчилася. Святий Миколай – це не про матерію, це не про магію, це про реальну любов у дії. Про те, щоби бачити чужу потребу раніше за власну. Справжнє свято – це не цукерки, це доброта, яку ми даруємо один одному. Чудо – це ми самі, коли ділимося з іншими. Тому будь чиїмось Миколаєм, поділися з ним добротою. Будь благословений. Бог любить тебе. Амінь. Не забудь підписатися на канал і поставити вподобайку. Вітання вам від Святого Миколая. Амінь.